Шалом тимчасові про наше спільне наболіле з творчим нервом. Двадцять вісім мирних плювків в українську душу, двадцять вісім ляпасів по козацькій гідності. Тобто, покійся з миром, Січ вольниця. Бо саме у цьому меседж трампутінського твору. Болотні газонафтодолари ламають об коліно світ. Різ Візерспун на старість років вирішила, що вона ще й письменниця, і написала в парі з творцем детективів оду московскому миллионеру и силиконовым сиськам его бабенки, которая, если надо, еще нарожает. Хоча де ця блаженна акторка? А де кривава рублевка? Ветер с Кремля дул, ветер с Москвы дул, нагонял херню, нагонял туфту. Туфту, яка вже стала мировим бестселлером. Черги, бажаючих перекласти це нове слово в літературі на свої мови. Американський автономний округ Російської Федерації? Трамп – кремлівський ведмедик, який танцює під балалайку бункерного барда в стилі «Піс да Україні»? Боже, ти, звісно, любиш перформанси, але вже стільки крові. Ну і в якості постскриптуму. На днях мені Фейсбук видалив пост, в яким я писав, що Донбас – Україна. Походу, мирні янки вже віддали його Москві. Даруйте за гіркі дніпроздуми. Тримаймося, борімося, і Бог нам в поміч. Дякусечки за увагу, ряснесеньких благословень. Все буде світанок. Амінь.